Її руки не знають втоми. За десять років роботи на підприємстві, тепер уже «Чиста громада», вона прибрала сотні кілометрів вулиць, тому що вважає, що подорожувати чистими та охайними вулицями рідного міста приємно усім, і дорослим, і малим. Їх працю, на жаль, не замінити машинами, тому що тільки вручну можна так гарно прибрати.
Я свою працю дуже люблю, того я сюди пішла робити. Я люблю чистоту, люблю наш, е, наш город, щоб коли він чистий.
Чи цінують подільчани вашу працю?
Е, щоб сказати, що цінують, не, не дуже, так по нашим взглядам, не дуже цінують, тому що буває, ми і по вулицям йдемо, е, на неділю по два-три рази вулиці вбираємо, у нас дуже багато вулиць, от, убираємо. Ми бачимо, як, е, де чисто, де люди взагалі не, не цінять. Я хочу навіть людей попросити, щоб е, е, вони чуть-чуть хоч поуважали наш труд.
А поважати, звичайно, є за що, адже з раннього ранку вони працюють, щоб місто впевнено тримало звання чисте і охайне. Як зауважила пані Наталія, в нашому місті дуже багато урн і елвісів, отож не викликає складності викидати сміття там, де потрібно. По-перше, це прояв поваги до важкої людської праці. По-друге, це внутрішня культура кожного із нас. Адже у вихованої людини рука не підніметься смітити там, де чисто. Як часто зазначають вимушені переселенці, котрі вперше попадають в наше місто, що воно затишне, чисте і красиве. Отож тримати планку на такій висоті повинен кожен, хто цінує людську працю і любить своє місто. А якщо ні, то Наталія Павлівна придумала свій, я вважаю, правильний вихід з цієї ситуації.
Потрібно кожному подільчану дати віник в руки, щоб вони е, попрацювали так, як ми, і тоді я на- надію, що вони смітити не будуть.
Отож робіть вірні висновки завчасно і зрозумійте, що працю кожної людини потрібно цінувати, адже вони нелегкою працею заробляють свій хліб, і їм важко усвідомити, що хтось не тільки на прибраній території кидає сміття. Ви знаєте, я помітила, що все-таки останнім часом і завдяки вашій праці, і завжди завдяки, можливо, тому, що наші люди вже стали більш цивілізованими, все-таки на яку б вулицю нашого Подільська ми не поїхали, там чисто.
Так, то більшинство чисто.
Скажіть, будь ласка, адже важко працювати в усі пори року, з раннього ранку до пізнього вечора.
Важко. Кожна пора року йде по, е, тяжола по-своєму. Осінь йде по-своєму, бо листів багато, зима йде, е, тому що всі бачать, е, посипаємо піском. І те саме весна зараз ми шкрябаємо той пісок, болото вбираємо після дощей. Кожна пора року, кожна тяжола до...
Ви любите своє місто?
Да, я люблю дуже своє місто, але люблю, коли є чи- коли чистота.
Отак з любов'ю кожного дня разом зі своїми співробітницями вона знову і знову робить наше місто красивим. Сама ж пані Наталія найбільше в людях цінує людяність, справедливість і чесність. І, як всі ми, мріє про одне.
Ну, щоб був мир. Саме більше це, щоб був мир, щоб закінчилась війна.
Щоб ми жили, як раніше жили.
Ми зустрічаємося з вами напередодні вашого професійного свята, е, Дня е, працівників житлово-комунального господарства. Скажіть, будь ласка, що ви б хотіли побажати всім, хто працює в цій сфері?
Бажаю всім здоров'я, щастя, миру і добра, і мирного неба над головою.
Доєднуємося і ми до цих щирих слів. Дякуємо вам за вашу важку, але потрібну всім щоденну працю. Бажаємо вам і надалі плідно працювати на благо громади, сімейної вам злагоди, благополуччя, добра і миру. Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.